Я командир ремонтної роти 57-ї бригади. Ну, з самого початку, з 14 року. Ну, як я працював, війна, Крим отжали, я все кинув отак і пішов. А взагалі моя спеціальність психолог. В Тіктокі сидів там щось, дивлюсь локер. А думаю, давай позвоню. А вдруг? Дзвоню, кажу, в мене є корч, ну, говорю, такого ще не бачила. Та ну на, та говорю, зараз, чикс, ого. Ну давай. Ну і так от попала вона до вас. Поставили кунг, ну так, ракета тепер.
Дубль 1578.
Ну, отак, поле, да, там розбите щось, там розбите. Там я їхав, проїжджав, щось бачив на обочині, перевернуте. І я говорю, пацани, а ну давайте там якась рама лежить. Притягнули раму цю. Що це за рама? Давай тулить мости. О, 66-го знайшли. Мотор, де взяти мотор? Приїжджає мій командир евака розвідки, каже, там бачив этот, пікап перевернутий. А ну, говорю, тяніть сюди. Притягує. Ну, коротше, розвалився в хлам один двигатель, грубо говоря. Поставили двигатель, все. О, отлично. Коробку, де, що, туди-сюди. Кардани ж теж на заказ робили. Та й так вийшла така ракета. Поки ми там на Харківському направленні, на Вовчанську, по всій Україні, де в кого що станеться, туди ми будемо вирушати.